Through the stillness, the clouds drift high. Thoughts like breezes whisper by. Endless waves of a calm blue sky.
Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ми після роботи швиденько-пришвиденько прискакали на дачу, щоб зібрати кабачки. <laughs> Ну, звичайно, ми серед тижня тільки за цим приїжджаємо, або якщо у нас засуха, то ще на полив приїжджаємо. Сьогодні на збирання кабачків пройшло 3 дні, ми були тут в неділю. От, тому за 3 дні, я думаю, кабачки наросли і швиденько їдемо додому, бо в мене дуже багато вдома роботи, як завжди, приготувати, поїсти. Дуже багато у мене прасування лежить, чекає, і розпаковка посилки. Розпакувати, подивитися і вам показати. Ось такі плани на сьогоднішній вечір. Тому бажаю вам приємного перегляду. Як на гриби кажуть, да, тихе полювання. І в нас тут тихе полювання.
Не в нас, а в тебе.
А в мене? О Боже, як же ж все заростає. Це просто капець якийсь. Так. Ну що тут? Ой, лежить. Лежить. Блін. Переростиш. Ой, важко вам знімати однією рукою, листя закриває. Так, це з одного кущика. Ой. Давай.
Я ще там бачу лежить.
Там дуже малесеньке, може.
Ну, мені здалося, ні.
Оце ви подивіться, відро за 3 дні. Він дуже маленький, Саш. Я його там бачила. Манюнечки.
Це ладно.
Да, я бачила, всі яблука погнили. Не зрозуміло чому.
Ну що, тихе полювання вдалося, да? <laughs> Давайте вже вам покажу перець. Я кожного разу його вам показую, коли ми сюди приїжджаємо. Оцей перець, <laughs> моя любов, кожного разу він у мене в кадрі. Сорт Портека F1. Починає красніти, красивенний, здоровенний, ну просто не надивитися. А далі, ви подивіться, зараз пересаджусь. Ви подивіться на цих гігантів, боже. Це Клаудіо F1. Ви подивіться, мамонти в зрівнянні з моєю рукою, да? Дивіться, які величезні. А ось цей вам треба показати кущ. Він вже, бідний, впав просто від перенапруги перців. Ви гляньте. Це також Портека F1. Він просто впав, він вже не може тримати таку кількість перців. Обалдеть.
Повинно бути.
А ось і перший. О, він згнив, представляєте? Перший перець і згнив чомусь. Напевно, тому що у нас дуже багато дощів зараз іде. Що ти там кажеш?
А це цвітна?
Да.
Поки що щось нема, але ця позав'язувалася. І синя зав'язується.
Зав'язується синя, да? У мене вже там, ти бачив ото якраз коло той, що ти стоїш, тільки позаду тебе. Там вже прям головка гарна. Отакецька, да, головка. Шикардосна. Чесничок вже вибраний. Ой, я забула там подивитися, чи там є кабачок. Є? Ой, ще один. Земелька волога, поливати не потрібно. Саша каже, вся капуста зав'язується, крім цвітної. Цвітна чомусь не хоче зав'язуватись.
Зав'яжеться.
Врожай зібрали і їдемо додому тепер. Працювати вдома. Ми вже приїхали додому і продовжую із розпаковки своєї посилочки. Це в мене посилка приїхала із Тему. Ви знаєте, моя мама постійно звідти замовляє одяг. І їй весь одяг приходить класний, і з розміром вона майже завжди якось попадає. Тому я, надивившись на неї, вирішила також проекспериментувати і вперше із Тему замовила собі одяг.
У нас зараз в Черкасах дуже-дуже спекотно, тому я замовила такі легенькі шифонові штанішки-розлітайки. Ну, я вам хочу так сказати. Я вже бачу по ним, що вони дуже широкі. Я замовила 2XL і, мабуть, це все-таки не мій розмір. Але якщо врахувати, що я хотіла, щоб вони були такі всі розлітайки, то, можливо, буде і нормально. Вони зараз пом'яті, я їх зараз погладжу і приміряємо, подивимося, як вони будуть на мені виглядати. Також замовила із Тему ось таку штуку. Надивилася тіктоку, де всі розхвалюють, що це найкраща штука для бур'янів, набагато краще, ніж сапка. В общем, будемо тестувати, пробувати, як вона бореться із бур'янами і чи дійсно це настільки зручно, що я відмовлюсь від сапи. Ось така штучка. І замовила ще ось таку силіконову штучку. Я, звісно, думала, що вона буде більшою, а вона якась така маленька. Це для льоду. Всередину заливається лід, там такі ячеїчки, потім вставляється, лишня вода виходить і залишається тільки в ячейках. В общем, теж будемо тестувати прямо зараз. Нальємо водички, поставлю морозилку і будемо дивитися, чи все буде добре, чи вийде лід і так легко буде діставатися, як там показувалось. Так що такі посилочки в мене. Посилання на них я залишу в описі до відео та в коментарях. Можливо, хтось також захоче собі замовити. Так, ходімо водичку наливати. Так, експериментуємо з льодом. Наливаємо сюди водичку. Так. Вставляємо цю штучку, вся лишня вода виходить. Гарно закриваємо. Не протікає, до речі. І ставимо в морозилку, хай застигає.
Where dreams take wings and learn to fly. Gentle echoes of time's embrace. Each shadow finds its quiet space. In the flow of light, a tender trace binds the soul to this serene place. Let it go, let it be, like a river rolling free.
In the silence you will see the harmony of you and me.
Свої штанішки з Тему, ось такі, це розлітайки. Тут іде розріз аж сюди, під низом є такі шортики, щоб, звичайно ж, воно не просвічувалося. Ззаді шифончик і прям видно, що шортики. В общем, ідея дуже прикольна, дуже вони легкі, такі розлітаєчки, але мені здається, що вони на мене великуваті. От якби на розмір менші, мені здається, було б взагалі супер. Ідея дуже прикольна, дуже вони прям такі розлітайки, розлітайка. Але не знаю, що ви скажете. Бо мені здається, що вони на мене великі і так досить якось от в цій часті повнять. Та й резинка ось вона прям ось так, да, видно, ось аж як відтягується. О, тобто на розмір менше, мені здається, було б круто. Я думаю, може мамі дати їх приміряти, може вони якраз на маму будуть, а я собі замовлю на розмір менше, бо взагалі штанішки класні. Вони там були в різних кольорах. Прикольні. Але Саша каже, що вони на мене великі. Що треба менше. Ззаді взагалі як юбочка виглядають. Дуже прикольно. Поки я займаюся пресуванням, давайте я вам розповім по розмірах. Я замовила на Тему ці штани розміру 2XL. Замовила, тому що так було на розмірній таблиці в них вказано. В мене бедра 115 см в об'ємі. А 2XL там іде від 112 до 118. Тобто я якраз попадала в таку серединку. Саме тому я вирішила замовити 2XL. Тому, якщо ви вдруг будете замовляти, от, орієнтир вам, да, що 2XL, ось, що 115 см бедра в об'ємі, 2XL це дуже великі. От я прям впевнена, що вони будуть на мою маму. От я прям по ним дивлюся, вони будуть якраз на мою маму. А я, мабуть, замовлю собі знову, але замовлю Ельку. Прямо Ельку. А тепер знаєте, що ще я, до чого я це поки стояла, прасувала, і до мене дійшло, що я ж замовила ще одну посилку з Тему.
Я замовила там купальник, вирішила ризикнути і замовила собі купальник. А чому я не дочекалася цієї, я замовила раніше? Тому що щоб вона встигла прийти до нашого від'їзду у відпустку. Бо саме там ми плануємо і в аквапарк, і на річку з'їздити. Я хотіла, щоб купальник встиг прийти до нашого від'їзду. І купальник я замовила 2XL. І я оце тепер думаю, що він великий на мене прийде. <laughs> Якщо я штани збираюсь Ельку тепер замовляти. Коротше, ой, чувствую, буде мені розстройство, бо я так розраховувала на новенький купальник. Я там такий гарний собі купальничок замовила. Ну, будемо дивитися, будемо тепер чекати посилочку і дивитися, як же ж той купальник 2XL буде. Може, теж мамі буде. Ну, в общем, ну, мабуть, на Тему треба от замовити, <laughs> получається, обпектися, зато визначити все-таки свій розмір, який, тому що виходить, що їхня таблиця, вона дуже великомірить, тобто, ну, якось так. А можливо, це ця модель, що вона така прям сильно розлітайка, розлітайка, ну, не знаю. В общем, в неділю поїду до мами, бо в мене є клієнтка одна, я поїду працювати і відвезу їй штани. І вже подивимося там у неї, як вона в них війде, не війде, сподобається, не сподобається. В общем, я так розумію, в нас виходить такий якийсь обмін. Вона мені вчора подарувала ось цю маєчку також з Тему, тільки вона на неї була маленька, а на мене прийшло велике. От. У нас буде з нею обмін. Вона мені майку, я їй штани. Так, я прасую, в мене ще он ціла стопка, а потім біжу готувати вечерю. І все, і вечір пройшов. Час проходить дуже швидко. Боже, ви бачили Лялю такою злою? І ви не хвилюйтесь, це вона так грається. <laughs> Оце в нас така зла собака. Оце вона так любить з Дєнею гратися. Нападать. Вона це з дитинства. Ну, в принципі, це ми, мабуть, її так привчили, бо нам подобалося, як вона гарчала маленька, кидалася, а воно тепер в неї в привичку ввійшло гратися саме таким методом. <laughs> Ганяється за рукою. Каже, давай кусатися, да? Давай кусатися. Давай кусатися. Она. <laughs> О, йорки дуже грайливі собаки. Оно. Таке засняти виходить рідко. <laughs> Боже, ляльок.
Все, погнала. Вона так завжди побіга, побіга, а потім біжить їсти. Енергію потратила і треба бігом їсти. Ох, і смішна собака. Все, я прасувати. Оця?
Хорошо. Сейчас дам огірки, будеш огірки мить. Синок, достань з холодильника пакет з огірками.
У нас трошечки зібралось ось огірочків на одну літрову баночку або на дві. А, ось іще. Боже, я ж не бачила. І Саша вирішив швиденько їх засолити.
Не дивишся.
Що нам для цього потрібно? Корінь хрону, значить, хрін, листя хрону, потім листя червоної або чорної смородини і листя вишні. У нас Денечка зараз пішов рвати. І чесничок, 5-6 зубчиків. Закладаємо ось так в каструльку, там на дні листочки лежать. Бачите, це хрін, корінець, це чесничок. От. І все це діло закладаємо. Потім розводимо в 3-літровій банці 150 грамів солі, заливаємо і залишаємо на 3 дні засолюватися, а потім будемо вже закатувати в баночки.
Ну, кушать он.
Так, всі працюють на кухні. Саша солить огірки, Альона буде готувати курочку. Зараз мию шматочки м'яска і буду зараз їх маринувати. Рибка вже смажиться, справи йдуть повним ходом.
Ми купуємо ось таку курочку. В нас в магазині м'ясорубка, називається це курячий гуляш. Я не знаю, чи це із стегенець, чи це з гомілок вони обрізають, але тут немає ні кісточок, нічого. Ми любимо таке м'яско. Зараз я його замариную. Сіль, приправка до курочки, соєвий соус, чесничок. Він трошечки постоїть і потім обсмажу на сковорідці. Получається дуже-дуже смачно. Цікаво, да? Вистачить? Це 1,5 літри?
Да.
Тобто йде розрахунок 50 грамів солі на 1 літр води. Тут 75 грамів солі. Вистачило?
Да.
Да?
Ну, а що вода своя.
Все, огірочки у водичці. І залишаємо при кімнатній температурі 3 доби солитися. Ось так ми завжди закриваємо всі наші огірочки кожен рік. Ми забули кріп покласти, обов'язково, щоб і ви знали.
Смак.
На дно і зверху сушений цей кріп, палочки кропу. Ну, ми вже ложе Саша тільки зверху, бо провмикали. І я вчасно не сказала, і Саша забув.